Привіт, тонурчики! Мене звати Олександр Валідуда, і у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про монети, які показали найбільший ріст на попередній бичці, як ця інформація допоможе нам сьогодні і взагалі як нам на цьому заробити. Тому давайте перейдемо до екрану, я вам покажу на практиці і трішки більш детально дам підказку, як це допоможе нам заробити. Отже, давайте перейдемо до графіка. І на графіку я відібрав монети, які показали максимальний ріст на попередній бичці. Багато хто знає про такі монети, як Solana, і глянувши на її графік, ми можемо побачити, що монета вийшла на лістинг на Binance, зробила якусь проторговочку і показала ріст на 36 тисяч процентів. 36 тисяч процентів. Ви просто представте собі ці цифри. І я не розумію, що це потрібно зробити, щоб висидіти такий процент. Ну, я думаю, в кожного є друг або друг маминої чи син маминої подруги, що розказував, що це все-таки можливо. Но, глянувши на історію, це нам дає підказку, що такі ситуації є на криптовалютному ринку, і я рахую, що ринок фрактальний і вони повторюються і в минулому. Тому я велику частину уваги зробив саме на аналізу цих монет. Є монета Theta, є монета XVS, є монета Alpha, є монета LINK, і це всі мої, можна сказати, це всі мої спостереження, які допомогли мені зрозуміти структуру ринку. Я кожен цей графік вивчав, проводив з ними дуже і дуже багато часу і почав знаходити якісь фрактали, якісь закономірності. І ця інформація дає мені підказку, що буде з цими монетами сьогодні. Тому що, якщо ми глянемо на історію, наприклад, монети LINK, і все зрозуміло, да? Тобто монета виросла, показала якусь корекцію і все добре. Но коли монета знаходиться в такому етапі і показала условно ріст там на 200%, показала корекцію і все. Тобто в людей виникає паніка, чи буде продовжувати такий далі ріст. І завдяки історії TradingView цього графіка ми зможемо зрозуміти, що монети ростять, ростять і продовжують рости. Тому основною і задача, якщо ви хочете аналізувати ринок, хочете приймати правильні рішення і знаходити ту монету, яка дасть там 100 іксів, вам вартує звернути увагу на попередні монети. Тобто є монета AXS, вона дала 500 іксів. Це прям, ну, космос. Вложених там 1000 доларів, ви би заробили півмільйона доларів. Ну, я насправді не знаю, хто так заробив, типа, но на графіку це все показано, що в цілому можна було таку операцію реалізувати.
І таких прикладів є досить і досить багато. Тобто є монета Matic, є монета LRC, є монета Chiliz, і вони нам якби дають підказки. І в кожного є якась схожа структура, є, наприклад, накопичення, далі імпульсний ріст, якась корекція і закінчення там условно циклу. Є монета DENT. А тепер я хочу звернути увагу вашу, як я роблю свій аналіз, показати приклад на монеті DENT, як ця структура взагалі допомогла мені зрозуміти концепцію ринка і фрактальну теорію. Дивіться, монета починається ліститись на Binance і починає рисувати условно нам такий графік. І його можна, в принципі, скопірувати на TradingView і переставити на нову монету. Тому що цей рух, він обов'язково повториться на інші монети. Тобто це ключове. Нам потрібно знайти схожі структури, які були на попередньому циклі, і наложити їх на нові монети. Тобто я вже вам розказував, що я буду переважно інвестувати в нові монети, їх близько 25 монет, які залістилися на Binance, і я думаю, одна із них точно покаже 100 іксів. Зараз є пару претендентів, це TIA або Ordi, яку ми ще не взяли у портфель, але все ж таки вони повторюють свої рухи. Це дуже і дуже важливо. Тобто, дивіться, є така ж ситуація, кожна людина може слухати, але не кожен може почути. Тому я думаю, якщо ви мене почуєте, те, що я хочу вам донести, воно поможе вам бачити ринок. А це якби одна штука, яка допомагає нам прийняти правильне рішення. Чим більше ми приймемо правильних рішень, тим більше ми заробимо. Отже, повернемося до монети DENT. І так, ми замітили, монета повернулася до свого хаю і показала прям прискорення, швидке зростання. Ви бачите, і можна було заходити в цьому діапазоні, можна було взагалі від самого дна заходити, можна було зайти на пробої хаю і заробити трішки менше процентів, 2000%. Но все одно це дуже хороший приклад, як монети себе поводять і як це нам дає підказку. Тому потрібно провести багато часу над аналізом, зробити такі собі аналізи. Я хочу дати вам трішки підказку, як я це роблю. Я веду вже більше там 4 років, навіть 5 років TradingView, і я публікую ідеї. Тобто, якщо я замітив цікаву формацію, наприклад, давайте візьмемо монету Cyber. Ось ця ідея, яку я опублікував. Я публікую публічно, але якщо ви приймаєте рішення, ви можете і просто для себе робити, для свого спостереження, щоб зрозуміти, чи ви в правильному напрямку рухаєтеся, чи ви просто, ну, ще не доганяєте, як то можна сказати. І отже, от я побачив таку концепцію, я вже бачив їх на попередньому циклі по монеті там Solana, по монеті DEN, те, що ми оглядали. Я зрозумів, що монета CYBER буде якби також рости по цій структурі. Вона нова, вона показала імпульсний ріст, прийшла до зони своєї проторговки і після чого має показати нам такий ріст. Опять же, це теорія і це не факт, що це так відбудеться. Но з мого опиту саме якраз ці монети якраз показують ці рухи. Також можна перейти, наприклад, до ідеї про халвінги, про цикли, в якому ми в попередньому відео робили огляд, і зрозуміти, в якій фазі ми знаходимося. Тобто, якщо коротко підвести ітоги, ви можете проаналізувати графік і його зафіксувати, в якому етапі він сьогодні знаходиться, і зробити свій невеличкий прогноз, якого руху ви чекаєте від цього графіку. Чи це на 100%, чи це на 300%, чи це на 400%. І якщо ви цей момент зафіксуєте, зробите сьогодні рішення дати прогноз на рік чи на півроку, це дасть вам розуміння ринку. І це якби є ключовим для прийняття рішень. З часом ви самі до цього дійдете і зрозумієте, що це якби основа основ, іменно фрактальна теорія, фрактальна схожість, а все інше це додатково. Просто кожна монета має ще підкатегорії, фундаментал, технічний аналіз, команда і взагалі маркетмейкер і багато інших факторів. Но на графіку це максимально просто все аналізувати і робити самоаналіз. Іменно завдяки самоаналізу ми зможемо зрозуміти, як це відбувається. Також хочу показати один із хороших прикладів. Я якби багато часу проводив за різними структурами і в інтернеті знайшов структуру Вайкофа. Да? І тоді в період біткоін торгувався 22 тисячі доларів. Я зробив для себе в першу чергу ось такий прогноз по схожості по цій картинці і зробив типа таку ідею, що ціна буде плюс-мінус 50 тисяч доларів. Нажавши на кнопку Play, ми зможемо зрозуміти, що ідея практично відпрацювала. Да, були різні косяки, тобто, можливо, вона не точно так пішла, як я спрогнозував, але сама теорія була вірною, тобто я спрогнозував правильний ріст, і це якби дало мені підтвердження. І по таких параметрах я розумію, що більше відпрацьовує на цьому ринку, а що більше не відпрацьовує. Тобто є багато монет, які, ну, взагалі я прогнозую, що вони будуть рости, а вони делістяться з біржі. Або взагалі Лу, наприклад, да, хороша монета в топ-10 CoinMarketCap, а тут, ну, проект скам заліквітнувся. І це криптовалюта, і потрібно бути готовим до всіх сценаріїв. Але ж все ж таки, якщо ми прийняли рішення тут заробляти, нам потрібно приймати більше правильних угод, і це дасть нам змогу Заробляти кошти. Ще один от приклад фрактальної теорії. Ось біткоін буде 50 тисяч доларів. Ціна біткоїна 35 тисяч доларів. Я роблю опис от на англійській мові, що ми знаходимося плюс-мінус в такому діапазоні. У 2020 році у нас було схоже накопичення, далі йшло прискорення і біткоін ріст. Я знайшов схожий фрактал на самому біткоїну, який був раніше. І тим самим я спрогнозував рух, який відбувся пару місяців назад. Нажимаємо знову на play, і ми можемо побачити, що біткоін підріс условно вже до 43 тисяч доларів. І це якби дало мені знов підтвердження, що фрактальна теорія вона відпрацьовується і все у світі циклічно і повторюється. Тим самим якби я прокачав свій навик. Що, друзі, якщо зробити підсумок всього, що я вам сказав, в кожної людини повинна бути своя точка зору. Все, що я сьогодні вам розказав, це сугубо моя точка зору, яку я набув за свій опит часу. Я зрозумів, що працює, що не працює. І це може бути ну, невірна інформація для вас. Тому перед тим, як приймати якесь рішення, інвестувати в ту монету чи купити якийсь актив, вам ретельно потрібно зробити свій аналіз і зрозуміти, чи цей актив дасть ті ікси чи ті проценти, про які ви плануєте. Тому що я роблю для того, щоб збільшити свій портфель, а ви будете робити все для того, щоб збільшити свій портфель. І все, що я в цьому відео хотів донести, це свої спостереження, які я за свій час спостерігав і які дали мені навик прогнозування ринку, я поділився з вами. Отже, друзі, ми з вами будемо прощатися. Я би хотів від вас побачити коментарі, щоб ви написали там не спасибі, а взагалі, що вас цікавить на цьому криптовалютному ринку, який у вас аналіз, та взагалі свою найулюбленішу монету, тому що у кожного вона є. І у наступних відео ми будемо робити огляд на ваші монети, спілкуватися з вами та робити огляд нових проєктів. Тому, друзі, всім пока, всім профіта і всім to the moon.